Трамп врешті-решт зробив заяву про те, що він не задоволений тим, що робить Путін. І, власне, він сказав наступне. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, ну, певне, погано він його знає. Я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети по містах і вбиває людей. І мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей. І щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається. Це пряма мова Трампа, друзі, спеціально вам її наводжу, щоб ви розуміли суть логіки Трампа. Ну, вона, в принципі, ну, як на мене, відсутня. З огляду на те, якою мала би бути реакція Вашингтону і Брюсселю, звісно, однозначно, з Європи відповідальності не знімаємо за удари по території України. Тому що з уст, наприклад, Стармера, Макрона, Мерца я не чув жодної заяви про удари по території України. Дональд Трамп зробив це першим. Справді так і є. І далі Трамп продовжує, що Путін абсолютно збожеволів. У мене завжди, каже, були дуже хороші стосунки з Путіним і з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Це вже, друзі, допис його у соціальній мережі Truth Social. Він без необхідності вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і дрони запускають у міста України без жодної на те причини. І також він у своєму дописі зазначив, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не лише частину. І, можливо, це підтверджується, каже Трамп. І підкреслив, що якщо глава Кремля захопить всю Україну, це призведе до краху Росії. Це дуже важливий момент, друзі, тому що фактично в такий спосіб Трамп погрожує Росії. Я слідкував за інформаційними повідомленнями і реакцією російських ЗМІ на допис Трампа цієї ночі і скажу вам, як є. Росія не публікує ці тези, вона уникає будь-яких згадок про те, що Трамп назвав Путіна божевільним. Але написали про те, що Трамп звинуватив Зеленського. Ну, зокрема, Трамп розкритикував Володимира Зеленського і пише наступне. Так само президент Зеленський не робить своїй країні послуги, кажучи так, як він говорить. Кожне його слово створює проблеми, мені це не подобається і краще б це припинилося. Ну і далі знову, як завжди, ця війна не розпочалася, якби я був президентом, ну і тому подібне. В принципі, нічого нового. Трампа запитали вчора журналісти з огляду на атаки, які здійснює Росія проти України, чи готовий він до запровадження санкцій проти Путіна і проти Росії. Він сказав безумовно. Це було єдине його слово, але якими будуть дії далі, ну нам, певне, не складно здогадатися. Ніяких рішень Трамп ухвалювати не буде. Можливо, що станеться, звісно, і Трамп передумає, і буде дано зелене світло для ухвалення законопроекту Ліндсі Грема про санкції проти Росії. Але в Сенаті вирішили не чекати погодження Дональда Трампа і говорять про те, що можуть розглядати його, почати розгляд, навіть без зеленого світла із Білого дому. Про це пише видання The Telegraph. Вони не посилаються практично ні на жодного сенатора, але є і заяви від окремих сенаторів-республіканців, які говорять наступне.
Мирні переговори не вплинуть на Путіна, треба озброїти Україну до зубів. Цю заяву зробив конгресмен-республіканець Дон Бейкон, і він так відреагував на атаки Росії по Україні, не чекав, поки Трамп зробить цю заяву. Він зробив відповідний пост у мережі X трішки раніше. І на своїй сторінці він пише, що Путін не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. Сполучені Штати Америки та союзники, каже він, повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів російських закордонних активів. Ну, це такий привіт з Вашингтону зараз Брюсселю до Європейського Союзу і інших країн, які тримають активи Російської Федерації замороженими, але побоюються їх конфіскувати, тому що фактично майже всі гроші знаходяться у Європі. Свого часу американці конфіскували близько шести мільйонів доларів у Малофєєва. Той обурився, зараз розповідає на Росії, що треба активніше вбивати українців, воювати проти всього західного світу, але американці далі цього не пішли. Близько восьми мільярдів доларів неконфіскованих активів в них також є. І в Німеччині зробили заяву про те, що треба Заходу посилювати тиск на Путіна на тлі саме активних атак проти України останніми днями. Але таке враження складається, що в попередні роки ви таких атак не бачили. Оскільки ми то переживаємо це не вперше. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль закликав Захід до рішучої відповіді на нову хвилю російських атак. І він вважає, що Путін має відчути справжню ціну війни. На тлі останніх обстрілів Вудельф заявив про необхідність запровадження додаткових санкцій, наголосив, що Путін не зацікавлений у мирі і продовжує війну попри всі дипломатичні зусилля, включаючи спроби президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І повідомив також, що нині триває робота із запровадження нових санкцій проти Росії, до яких мають приєднатися і в Сполучених Штатах Америки. Намагається синхронізувати свої дії європейці зі США, але, як ви бачите, чекали заяви Дональда Трампа. Я не виключаю, що зараз ми побачимо заяви із засудженням Путіна і від європейських лідерів. Так от, друзі, міністр закордонних справ Німеччини сподівається, що от саме наслідки таких заходів змусять Путіна сісти за стіл переговорів. Але додам від себе, для того, щоб він відчув ці наслідки, потрібен час. Краще зробити так, як кажуть республіканці, передати Україні більше зброї для атаки по території Росії. Однозначно. І для того, щоб уникнути подальших кроків з ескалації з боку Путіна, необхідно ухвалювати відповідні санкції проти російської економіки та енергетичного сектору. І дійсно, на тлі намірів Сполучених Штатів Америки стати прокладкою у торгівлі російськими енергоресурсами із Європою, до речі, в Брюсселі сприймали доволі непогано цю ідею.
Але на тлі посилення ескалації Європейський Союз сьогодні змінює свою риторику, говорить про неприпустимість подальшого розвитку, точніше відновлення відносин із Росією в енергетичному секторі, і, можливо, навіть ми побачимо якісь рішення з боку Є С про санкції щодо російського газу і нафти. Хоча це, як на мене, буде зробити дуже-дуже непросто. Можна було б вводити санкції, наприклад, проти того ж самого Китаю та Індії, які дуже зацікавлені в європейському ринку. За аналогією законопроекту Ліндсі Грема, який може бути розглянутий навіть цього тижня у Сенаті. І тепер, друзі, вам ще одна новина, яка стосується, точніше навіть дві, які стосуються і Європи, і нас в тому числі. Як стало відомо, Зеленський таки братиме участь у саміті НАТО в Гаазі, який буде проходити в період з двадцять четвертого по двадцять п'яте червня. Багато розмов було про те, чи будуть нас запрошувати, чи ні. Міністр оборони Нідерландів, приймаючої сторони, Рубен Брекельманс повідомив, що Альянс працює вже над тим, як забезпечити участь Зеленського у цьому саміті, точніше, як напрацювати формат його участі, тому що Україна не є членом Північно-Атлантичного альянсу, відтак брати участь у всіх сесіях, які там проводяться, лідеру України ну не зовсім буде правильно. Тому працюють над тим, які проводити зустрічі з Зеленським, в якому форматі, на яких секціях, і також обговорюють питання можливої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Але, як говорить очільник Міністерства оборони Нідерландів, поки що це питання підвішене, незрозуміло. Але те, що Зеленський буде на саміті, це однозначно так. Я, в принципі, не очікую ніяких там глобальних проривних рішень щодо нашої можливої участі у Північно-Атлантичному альянсі як повноправного члена, швидше за все буде говорільня. Але факт присутності також, як на мене, дуже важливий. І до відносин Є С та США. Буквально днями стало відомо про те, що Дональд Трамп запроваджує санкції проти всіх товарів з Європейського Союзу у розмірі п'ятдесят відсотків. Щойно стало відомо про те, що Трамп вирішив відтермінувати введення цих санкцій до дев'ятого липня. Хоча говорив буквально вчора про те, що ніяких домовленостей з Є С з цього питання бути не може. І сказав, що мав розмову із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Вона сказала, що хоче приступити до серйозних переговорів. дев'яте липня, пише Трамп, було б найкращим днем. Це була дата, про яку вона просила. Чи не могли б ми перенести її з першого червня на дев'яте липня? Я погодився на це, сказав Трамп. Ну, отакий весь Трамп. Сьогодні говорить одне, а завтра інше. Тому я й говорю, очікувати на якісь проривні рішення у Білому домі не варто. Але те, що змінюється риторика, друзі, в Європі, у Сполучених Штатах Америки, це дуже добре, тому що тиск на Трампа можна здійснювати і треба. І от якраз нині слушний момент, щоб посилювати його з кожним днем.
Чим більше буде публічної риторики серед політиків, у західній пресі, тим швидше цей процес буде рухатися. Безпілотники атакували Дмитрівський хімзавод в Івановській області Росії та Єлабугу в Татарстані, де збираються шахеди. Жителі міста Кінешма Івановської області повідомили про звуки вибухів та сліди диму. Мешканці Єлабуги дуже показово коментували саме удар по підприємству з усіма характерними для росіян слівцями і дуже сильно скаржилися на вибухи. У дві тисячі двадцять третьому році там збудували завод в особливій економічній зоні Єлабуга. На ньому, зокрема, виробляють ударні безпілотники «Шахеди». Загалом Мінвбивство Російської Федерації повідомляє про те, що минулої ночі вони збили близько ста безпілотників, ну, знову ж таки, невідомого українського походження. І нині, коли я вам записую це відео, окремі аеропорти Росії також заблоковані. Ну, що, власне, і демонструє те, що війна триває не лише на території України, а й на території Росії. Але для того, щоб відбивати в подальшому масовані атаки шахедів і також балістичних ракет, Україні справді потрібно посилювати систему протиповітряної оборони. Без американців ми, звісно, зробити це не зможемо, тому що нагальною потребою є ракети до систем «Петріот». Про це сьогодні пише західна преса. Поки що нам не дають дозволу виготовляти самим ці ракети на території України. Мова про це йде. Німеччина ж почне виготовляти ракети до систем «Петріот» лише наприкінці двадцять шостого року. І це дійсно проблема, над якою потрібно системно працювати. Але Путін поки що не дає нікому передишки, продовжує атаки по Україні.